Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Ходосівка. Десь шість-сім кілометрів від Києва. Друге село по Новообухівській трасі. Будинок двісті тридцять метрів, побудований з керамічної цегли. Знаходиться в закритому котеджному містечку. Ділянка десь вісім з половиною дев'ять соток, приблизно так. Буде гарний задній двір через, через дорогу, там мало проїзну, вихід до лісу, до лісу, так. Це не лісосмуга, а ліс все-таки молодий. І взагалі тут локація гарна, це центр Ходосівки. Дуже швидкий заїзд саме по... Можна через Лісники заїхати, Макдональдс Сільпо, через ліс озеро і потім якраз, якраз попасти в це містечко. Містечко закрито. Ось я вам зараз покажу. Ось тут ворота є. Вже вісім людей живуть в містечку. Деякі сусіди доробляють ремонти. Зараз тут побудовано шістнадцять так, будинків. Асфальтований під'їзд, зроблено озеленення. З цього боку зроблено тротуар для коляски, для, для людей, щоб було зручно просуватися, по, ходити по, по містечку. Так. Давайте вийду також, також на це технічний заїзд, до речі, тут також ворота будуть скоро стояти. Покажу вам. Там технічна дорога, мало проїзна, і тут такий листовий ліс. Скоро він буде весь зелені весною, влітку. А вос-, восени тут жовті, багряні кольори, вже дуже красиво, затишно. Тоді я вам покажу саме цей будинок. Будинок сам зараз під чистове оздоблення, але і в описі буде ціна вже з ремонтом. Тобто тут квітень-травень, будинок буде зроблений повністю з ремонтом, з озелененням. Два види отоплення буде, тепловий насос і камін з розводкою всього. В кожній кімнаті розводка буде від каміна також. Бачите, дубок є на ділянці. Стилістика будинку цікава, такий скандинавський стиль, чи барнхаус елементами йде.
Сам будинок двісті тридцять метрів, а середина площа жила йде сто вісімдесят метрів. Класно, що є три гардеробних, є додатково гараж, чи легкий, легкий гараж, чи навіс на два авто. Також тут ще буде підсобне приміщення, зрозуміло, буде ще тротуар, буде ще озеленення. Генератор також є. Покажу вам цей навіс, легкий гараж на два авто. Тут буде все тротуарна плитка, там збоку зліва тротуарна плитка. От мостку, звісно, зроблять обов'язково. І буде вже інша частина, це вже озеленення, і там задній двір також озеленення. В задньому дворі є, буде місце під барбекю. Дуже важливо, що тераса тут закритого типу, вона така зимова буде. Вхідна зона. Тут, до речі, давайте по стіні. тридцять вісім сантиметрів керамічна цегла, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і фасад це йде плитка. Вже трошки вечеріє, тому, можливо, буде вже да, не так якісно видно, але суть ви зрозумієте. Велика гардеробна, зліва кімната. Ось тут робочі живуть, але я вам покажу. Ось така кімната. Праворуч іде місце тут під а, тут санвузол. Попросив, щоб не шуміло хлопці, бо дуже активні тут все дороблюють. Буде скоро тут тепла підлога. Тут місце під котельню, пральню. Зліва буде, тут іде кухня, по центру острівець, місце під їдальню. Тут буде камін з розводкою отоплення, телевізор і м'який куточок. Тут також кладовка. Це кухонна кладова, повністю до, до кінця йде таким чином. Давайте ще раз покажу, потім в кінці вже вийдемо на, на терасу. Спочатку я підіймусь на другий поверх, потім вже, вже на терасу. Так, тут залізобетонні перекриття йдуть, сходи бетонні. Сам будинок із цегли.
А зліва йде санвузол загальний. Зараз тут робиться інсталяція, будовується. На другому поверсі, щоб ви розуміли, йдуть три спальні, два санузли і дві гардеробні. Ця спальня йде зі своєю гардеробною. І тут вид на сусідів. А також це вивід від каміна по отопленню. При зустрічі ми вам покажемо, які робляться каміни вже в інших будинках. Ви побачите їх також. Це гардеробна була. Ось така для дівчинки кімнатка. Це ми вже тут були загальний санвузол. Тут буде гребінка теплої підлоги. Праворуч це ще одна кімната, тут місце під шафу, таку гардеробну, також вивід від каміна. І вид на задній двір. Рехау тут вікна гарні, німецькі. Такий задній двір і вид на, на ліс. Виводи під кондиціонери вже робиться. Повторюся, будинок буде зроблений повністю з ремонтом. Це головна спальня з панорамним вікном. Ось тут, де зараз я, це спальне місце, тут телевізор. І по проекту тут прохідна гардеробна зліва справа іде. І за ним іде вже свій санвузол. Такий, такий ще гарний санвузол. Тоді нагадаю, на другому поверсі три спальні, два санвузла, дві гардеробні, вихід на горище також є. Зараз під себе можна добудувати цей будинок. Є будівельники, вони дороблять під ключ. Є, можемо скинути вам відео формати ремонтів, які робилися. Так що запрошуємо всіх. Також зараз ми вийдемо на терасу, на задній двір. Тераса йде закрита повністю. Ще плюс будинку, що праворуч від тераси йде погреб і ліворуч там барбекю зона. Такий задній двір, дубок, пам'ятаєте. Ось, повторюся, буде зроблено озеленення, тут буде плитка, тут все зашиється. Вид буде під тепловий насос також тут, чи Кондиціонер, який до мінус п'ятнадцяти-двадцяти. Ну, зараз темно, але тут гарний погребок на метрів десять є. Також покажу вам і такий, такий задній двір. Тут це зашиється, просто зараз вивід іде, можна тут зробити собі басейн за бажанням, кому, кому хочеться. Є така можливість на сьогодні. І буде тут лісочок. Ось так виглядає фасад будинка. Тоді будинок, нагадаю, іде двісті тридцять метрів, десь вісім з половиною дев'ять соток землі. То по документам подивитися, я, на жаль, не пам'ятаю. Тут буде ще барбекю зона. Повністю буде зроблено озеленення, автополив, тротуарна плитка, отмостка, навіс, легкий гараж на два авто. Також є за забором є, є місця для паркомісць, виводи під кондиціонери є. Дуже важливо, що є погреб, є закрита тераса. Так, на першому поверсі, нагадаю, кухня-вітальня, своя гардеробна, санвузол, котельня, пральня і кімната. Обов'язково кухня, звісно, зі своєю кладовкою, пам'ятаєте, так? Ну і з виходом на терасу з погребом і на задній двір. І також ще буде підсобне приміщення зроблено, пам'ятаєте, я говорив з того боку. Тоді всіх охочих запрошуємо, в описі буде точна ціна саме з ремонтом. І можна під себе доробити ремонт, десь квітень-травень місяць буде кінець ремонту. Всім тоді гарного дня, до побачення.